Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Сьогодні, 6 червня, вранці Росія знову підтвердила свій статус країни-терориста, підірвавши Каховську ГЕС. За оцінками певних експертів, це можуть бути історичні катастрофічні наслідки. З якою метою це зробила Росія? Аби нашкодити цивільному населенню чи все ж завадити українському контрнаступу?
На мою думку, головна мета цього терористичного акту – це демонстрація своєї неадекватності. Росія переходить червоні лінії, вона показує, що вона готова демонстративно влаштовувати техногенні катастрофи і таким чином вимагає все-таки переговорів з собою і угоди про припинення вогню. Тому що наступними рівнями ескалації може бути підрив інших дамб на Дніпровському каскаді, або вже використання чи ядерної зброї тактичної, чи катастрофа на Запорізькій атомній електростанції. Власне, із низки таких кроків по підняттю ставок також можна виділити і розміщення в Білорусі компонентів ядерної зброї. Тобто в конвенційній війні Росія програє, в інформаційній і дипломатичній програє, залишаються от лише терористичні методи.
Ви згадали за ядерну зброю Білорусі. Чи варто вірити цим заявам? Адже, за думками певних експертів, вони так і не побудували відповідне сховище.
Знову ж таки, на мою думку, це переговорна позиція. Росія створює козир, від якого може відмовитись. Спочатку вона анонсує або навіть демонструє, що вона розміщує і носії, і заряди на території Білорусі, безпосередній близькості до польського кордону, а потім в рамках великих переговорів знімає цей козир в обмін на щось, говорить: окей, ми виведемо з Білорусі ядерну зброю. Таким чином створюючи собі якісь додаткові позиції для потенційних переговорів, які поки що ще не почалися.
Продовжуючи по темі ГЕС, ООН сьогодні зранку відзначились тим, що перш за все оприлюднили твіт про те, що сьогодні день російської мови в ООН. А інформацію про гуманітарну катастрофу, про те, що підірвали ГЕС, оприлюднили лише через декілька годин після самої події. А чи буде от адекватна і рішуча відповідь зі сторони Заходу щодо таких дій Росії?
ООН – це найбільша бюрократична структура в світі, і тому там ці твіти можуть погоджувати по 5 днів, і тому не дивно, що вони викладають щось, що дозволяє вести бізнес як завжди. Світові лідери, керівники міжнародних організацій багато в чому <clears throat> прокоментували сьогодні протягом дня катастрофу на Каховській ГЕС. Хтось був більш гострим, хтось менш гострим, проте насправді в Заходу вже й немає чим піднімати ставки зі свого боку. Тобто все, що могли зробити, зробили, і знову ж таки цей терористичний російський акт, він з прихильників партії компромісу на Заході впевнений в тому, що треба й далі просити компромісу. А прихильників добивати Росію, давити її аж до останнього демонтажу, він так само лише переконав в тому, що вони праві, що ця держава не повинна існувати, тому що вона готова застосовувати такі антигуманні методи.
В принципі, можемо припустити, що військова підтримка України може посилитись внаслідок таких дій Росії.
Ні, військова підтримка України йде зі своєю швидкістю. Дійсно, ми розраховуємо на отримання сучасних натівських винищувачів, <clears throat> перш за все F-16. Проте все це вимагає досить тривалого часу і буде йти по своїх графіках. Тобто аж якогось прискорення надання нам додаткових систем «Петріот» чи далекобійних ракет, оглядаючись на теракт Новій Каховці, навряд чи можна очікувати.
Цей теракт спровокує нову хвилю біженців. За деякими даними, це можуть бути десятки тисяч українців. А чи буде готова Європа розширювати свої програми підтримки українських громадян?
На фоні того, що Європа вже прийняла 5 мільйонів українців, якщо приїде ще 50 тисяч, це лише на 1% більше. Це певне додаткове навантаження, проте українці показали себе як сумлінні біженці, вони швидко адаптуються в європейське суспільство, вони знаходять роботу, вони створюють валовий продукт, і тому це не стане проблемою. Програми для українців і далі відкриті. Звичайно, перевагу віддають жінкам і дітьми.
Ми вже зачепили з вами тему додаткової можливої підтримки від Європи, та й окрім того, що ви кажете, все за своїм графіком, Україна давно задекларувала свій шлях до НАТО. І ось наступного місяця у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО, від якого є чимало очікувань. Зараз у західній пресі активно обговорюють можливий розвиток подій і що можуть Україні запропонувати і озвучити в рамках певних гарантій безпеки чи подальшого руху. З більшості думок зрозуміло, що під час війни про ніякий вступ в НАТО мова не йде, але чи отримаємо ми нарешті якісь чіткі сигнали і меседжі щодо гарантій безпеки, які нам можуть надати?
Сигнали, меседжі ми, звичайно, отримаємо, але українська сторона і президент Зеленський ставлять більш чіткі питання, більш чіткі директиви українським переговорним групам.
Тобто в Вільнюсі ми хочемо почути алгоритм і терміни. Алгоритм – це за яких умов Україна стане членом НАТО, терміни – це коли це буде зроблено. І це може бути півроку після закінчення війни, рік, 5, 15, 55, але ми хотіли би почути позицію, яка випливає з сьогоднішньої розстановки сил. Тобто не просто пафосні заяви, а власне алгоритм, що є перешкодою. Якщо перешкодою є ведення бойових дій, і це єдина перешкода, окей. Якщо, крім того, треба підписати певну дорожню карту, що треба провести ще якісь реформи, <coughs> Україна це зробить. Коли у нас був шанс отримати безвізовий режим, ми там за півроку ухвалили 172 закони і отримали цю позицію. Але, мабуть, головним є політичне питання, чи країни-члени НАТО готові ухвалювати рішення про членство України в умовах жорсткого супротиву Росії, тобто всупереч волі Росії. І тому є підозра, що кілька країн можуть ухвалити такі рішення лише якщо на це погодиться Росія. Тобто, якщо буде досягнуто якийсь великий компроміс з Росією. Поки що про це не йдеться. Але, власне, це треба тоді почути, якщо не в відкритих заявах, то хоча б на закритих переговорах. Що якщо одна, дві, п'ять країн кажуть ні, поки Росія не дозволить, ми навіть не голосуємо за запрошення України до НАТО, це також відповідь, це не змінює наші стратегічні пріоритети. Україна і далі прагне стати членом НАТО, це зафіксовано в нашій Конституції, це є консенсусом влади, опозиції, громадянського суспільства. Але тоді ми змінюємо тактику, тоді означає, що ми не розраховуємо, що це станеться через рік, а вибудовуємо більш тривалий перехідний період. І тоді якраз говориться про гарантії безпеки. Тобто, які додаткові механізми треба створити, щоб нова війна не почалася одразу після закінчення цієї.
От, власне, ви згадали за те, що рахуються з думкою Росії. Тут дійсно виникає питання, що за думкою деяких експертів, Росія після закінчення цієї війни не зможе ще років 10 воювати, розпочинати нові війни. І от цікаво, чи не використають цей аргумент, аби максимально відтягувати вступ України до НАТО.
Ну, з іншого боку, є зворотня логіка. Якщо загроза конвенційних збройних сил Росії зменшиться, <clears throat> то якраз і НАТО, здавалось би, нічого боятися. Тобто Росія не матиме потенціалу напати навіть на маленьку країну в Європі, тому що вона втратила дуже багато живої сили та озброєння в Україні. А саме про це й будуть говорити. Але, звичайно, саміт НАТО – це ж не просто 3 дні в Вільнюсі. Саміт НАТО, можна сказати, вже йде, тому що вже зараз ведуться переговори щоденно, фактично, і онлайн.
і в різних закритих режимах, власне, про всі ці питання, щоб дізнатися позицію кожної країни. І, власне, набуття членства в НАТО є одним з пріоритетів Зеленського, коли він відвідує лідерів європейських натівських країн, чи то в Європі, чи то на саміті G7 в Хіросімі. Він задає ці прямі питання і очікує досить прямих і відвертих відповідей хоча б в закритому режимі.
Ви згадали за альтернативні гарантії безпеки, окрім як вступ в НАТО. А які формати безпеки взагалі зараз стоять на порядку денному, що пропонують Україні?
Та Україна, вона сама пропонує, тому що ми задаємо тон, і насправді це правильно. Не чекати, що нам запропонують, а формувати свої вимоги, свої пропозиції, свої побажання, щось отримувати і обов'язково дякувати за те, що дають. Тому що інколи буває питання, що ми не завжди дякуємо, і це партнерів ображає. Вони ж не винні нам. Вони це допомагають з доброї волі. <clears throat> Так от про гарантії безпеки, звичайно, найкраща гарантія безпеки – це членство в НАТО, це колективна безпека. Коли напад на Україну вважається нападом на всіх інших членів НАТО, і вони змушені присилати війська. Якщо це питання відкладається, то двосторонні угоди. В двосторонніх угодах, звичайно, ключовим знову ж таки постає питання, чи будуть це повні гарантії колективної безпеки. Тобто, чи напад тоді на Україну є нападом на іншу сторону підписання. Поки що до цього ніхто не готовий, скажімо чесно. А проте ми можемо говорити і навіть розраховувати, скажімо, на двосторонню безпекову угоду з Сполученими Штатами на зразок того, що є між Штатами та Ізраїлем. І подібні угоди потім укласти з Польщею та Великобританією. Головна мета цих угод, що допомога військова буде надаватися не на запит і не завжди оперативно, як це робиться останні півтора роки. Ми дуже вдячні, це дуже нам допомагає. Без цього, я не знаю, чи ми встояли, але тоді це буде системний прописаний план, що наші партнери допомагають нам створити дуже сильну армію, потужну, і мають певні зобов'язання постачати, тренувати, надавати розвідувальну інформацію. Тобто це все передбачається тоді угодою. І другий компонент – це побудова нашого оборонно-промислового комплексу, який і зараз в умовах війни досить добре працює. Проте це тоді тривала стратегія на багато років будівництво чи то підземних заводів, чи, можливо, заводів із частковим виробництвом на території Польщі, щоб ми не залежали від постачання снарядів, патронів, амуніції, щоб ми могли це виготовляти самі, більше того, навіть продавати це по світу. Тобто це будуть якраз альтернатива, але вона не заміняє НАТО. Ми завжди повторюємо, що це ми розглядаємо виключно як перехідний період. Якщо нас в НАТО не беруть наступного дня після закінчення війни, означає, що на цей період у нас будуть діяти інші гарантії безпеки. І якраз підготовка цих договорів також важлива. А от від відповіді, що нам скажуть в Вільнюсі, буде залежати, ми розганяємося на цей перехідний період на рік, на два чи на 10. Тому що це, звичайно, впливає на тактику наших дипломатичних і економічних вчинків.
Ну, тобто, якщо підсумувати, план мінімум для нас – це дорожня карта, чіткі терміни і меседжі, або тоді гарантії безпеки, як ви кажете, в двосторонньому форматі і розвиток внутрішнього військово-промислового комплексу.
Однозначно, ці питання зв'язані. Тобто, в будь-якому випадку стратегічна мета НАТО залишається, але наскільки довгим буде шлях і які рішення треба ухвалювати по дорозі, ми очікуємо отримати відверті відповіді в Вільнюсі.
Ви згадували за певних прихильників умовного миру, того, який пропонує Росія в Європі, от, зокрема, Угорщина нещодавно опублікувала відеоролик з закликом про мир, де зобразила Крим російським. Після того, як отримала протест від українського МЗС, вони перезалили тихенько ролик, де вже Крим був український. Але сам факт залишається. Окрім того, нещодавно в країнах Центральної і Східної Європи проводили соціологічні опитування громадської думки стосовно того, на їхню думку, хто винний у нападі – Україна чи Росія. І настрої підтримки Росії в деяких країнах починають рости. Зокрема, от Словаччина і Болгарія показали навпаки деградацію підтримки України зі сторони громадськості. І от виникає питання, це просто поодинокі випадки, наслідок внутрішньої політики цих країн чи зовнішній вплив російської пропаганди?
Пропаганда однозначно. Пропаганду применшили. В більшості країн Заходу заборонені не лише Russia Today, <clears throat> а навіть Перший канал, Росія 24. І це правильно, тому що це не ЗМІ, це пропаганда. Але тренд на те, що дуже повільно, але зростає кількість критиків війни і прихильників партії компромісу, тренд на це є. На нього треба звертати увагу, і якщо він не зупиниться, то це означає, що вікно можливостей для української перемоги, воно дещо скорочується. І тут працюють і об'єктивні чинники, це те, що економічна ситуація в західних країнах погіршується, і деякі політики пов'язують потім це з тим, що допомога Україні, війна приводить до загальної рецесії. Страхи в суспільстві, страхи серед політиків. Воювати Європа не хоче. Європа, вона така сита, це постгероїчне суспільство. Якщо ще 70 років тому, а тим більше 90 років тому, в Європі було благородною справою піти воювати за свою країну, чесно скажемо, загальний настрій змінився. І тепер вони віддають перевагу десь насолоджуватися життям, але не воювати, тим більше не воювати за кордоном. Це виражається і в політиці, внутрішній політиці багатьох країн. Скажімо, в Німеччині найближчим часом, я думаю, буде створена ще одна партія, яку ми вважатимемо проросійською, і лідером стане Сара Вагенкнехт, яка була лівим політиком, але це буде права партія. І поряд з альтернативою для Німеччини це вже буде досить серйозна сила.
яка закликатиме до відновлення відносин з Росією. І опитування показують досить серйозну електоральну нішу. А у Макрона у Франції свої проблеми з пенсійною реформою, популярність падає, а натомість росте популярність Ле Пен і її гасел, знову ж таки, на відновлення відносин з Росією. Більше того, навіть в Британії, яка завжди є одним із найбільш жорстких союзників України, вже лунають певні голоси про те, що колись треба війну закінчувати і не обов'язково повною перемогою. Саме тому Україна працює з громадською думкою цих країн. Дипломатія наша працює, громадська дипломатія працює, але не все від нас залежить і є певні тренди, на які треба зважати і враховувати в своїх рішеннях.
Будемо сподіватися, що ці тренди будуть швидкоплинучі. Давайте перейдемо до теми Росії. От останні декілька тижнів громадяни Росії, добровольці з Легіону «Свобода Росії» проводять бойові дії на території Білгородської області. Тобто вже на території безпосередньо самої Росії вони мотивуються тим, що звільняють Росію від путінського режиму. І от, на вашу думку, чи можуть ці події запустити якісь набагато масштабніші процеси всередині самої країни?
Ці події Білгородської області, перш за все, запустили процеси суспільній свідомості. <clears throat> І вони мають дуже серйозний вплив, вони ламають кілька міфів російської пропаганди. Міф про те, що Путін гарантує безпеку Росії в її кордонах, тобто показано, що не гарантують, побудували якісь пірамідки, але насправді Збройні сили Російської Федерації не можуть протидіяти навіть цьому партизанському руху. А вони ламають стереотип про те, що всі росіяни, вони за Путіна і за Кремль. Тобто є помітні росіяни, вони пишуть свої відео, вони часто не скривають свої обличчя, називають свої прізвища, кажуть, так, ми росіяни, ми вважаємо, що цей режим треба вигнати з Кремля. Тобто це сіє великий сумнів в головах росіян. І тому тут питання не в тому, скільки там населених пунктів вони захоплять і чи приєднаються до них місцеві жителі, а в тому, що це зламує штамп російської пропаганди. І це дуже правильно. І ми бачимо, що в Кремля вже тиждень немає адекватної оцінки і позиції по подіях Білгородської області. Тобто вони не знають, що сказати, вони не можуть прокоментувати. І це лише додає хаосу в головах росіян. Це правильно. Можливо, вони почнуть трохи думати, яку війну вони почали, навіщо їм все це потрібно.
І ось ще одне питання. От ви продовжили ці тези, що сумніви сіє, трошки відкриває очі. А ось Росія як на це ще відповідає? Вони ж в зрозумілій для себе манері, єдиній зрозумілій для себе манері, просто гатять по житлових кварталах, борючись з Легіоном Росії. Це якщо вірити заявам Легіону Росії. Тут виникає питання, а цей факт може показати для самих росіян справжнє обличчя їхньої армії?
Частково, але це знову ж таки показує, що немає потенціалу, немає планів, немає можливостей. Якщо хтось нападе на Росію, то Росія не може захищатися. Росія напала, не змогла нападати, але виявляється, що не може і захищатися, не може гарантувати безпеку своїх громадян. І нехай це стане фактором того, що громадська думка, можливо, хоч трохи хитнеться в сторону виведення військ з України, укладення мирної угоди. Хоча, за нашими оцінками, відсотків 30 росіян – це такі ура-фашисти і реваншисти, і вони після поразки будуть закликати наступного дня знову нападати на Україну, на НАТО і на весь світ.
По темі Білгородської області відразу включився Пригожин. Він намагається себе показати такого рятівника, опікуна цієї області. А днями він заявив, що по Міноборони РФ відкрили вогонь по бійцях ПВК «Вагнер». І останні ніби як взяли в полон навіть підполковника російської армії. І також він неодноразово заявляв, що він готовий особисто поспілкуватися з Зеленським і дійти до якихось домовленостей. А що відбувається? Невже Пригожин набрав якоїсь політичної ваги і вже має певні амбіції?
Пригожин – це один з наших ворогів, це однозначно. Проте, якщо оцінювати з точки зору його інформаційної діяльності, це, мабуть, єдиний політик в Росії. Тобто, поки всі ховаються, він досить швидко і влучно коментує всі політичні події. В ситуації, коли Легіон Свободи захопив там кількох полонених Білгородської області, викатив ультиматум про те, що губернатор має забрати. Поки всі заховались, Пригожин каже: я заберу, я приїду, я вирішу. І це, звичайно, подобається росіянам. І на фоні цього сірого і переляканого Кремля, і неефективного керівництва Міноборони і Генерального штабу Пригожин виглядає як рішуча людина. Тобто, як мінімум, він матиме прихильність на цього прошарку російських реваншистів, і це точка зборки. Ну, якщо, звичайно, не приб'ють того Пригожина до того, поки що ж йому дозволяють це робити, а потім можуть перестати дозволяти або вирішити питання старими ФСБшними методами. Тобто, поки що він возмутитель спокойствия на всій Росії, і спочатку його хотіли використовувати для того, щоб, можливо, звільнити Шойгу, звільнити Герасимова, змінити якийсь баланс сил між вежами Кремля, але ж він вже починає виходити з-під контролю, і його гасла вже звучать, як, власне, те, що істеблішмент в Кремлі, він зажрався, він тупий, дурний, жадний, корумпований, і от народ має якось вирішити це питання. Для нас це, знову ж таки, позитивно. Нехай вони між собою гризуться, один одному перегризуть глотку і, можливо, менше займатимуться нашим Україну.
Це, звісно, дуже хороша теза, але питання таке от мене виникає. Не вважаєте ви, що Пригожин може бути проектом Кремля в тому плані, що от якраз аби привернути на себе увагу цих реваншистів, тому що Кремль, наприклад, для них не цікавий, а Пригожин як політична фігура все одно керується з Кремля, але відтягує на себе ось цей електорат.
Для когось в Кремлі, ну, допустимо, для Юрія Ковальчука, може бути той сценарій, про який ви сказали. І після цього на наступних виборах до Державної думи, скажімо, Пригожин може очолювати якийсь партійний список і зайняти нішу Жириновського, який також на піку мав 25%, так само цих глибинних росіян, яких він годував дуже такими кардинальними лозунгами, обіцяв там розвалити весь світ і розказував про велич Росії. Їм це подобалось, і це була така придворна опозиція. Але чи залишиться Євген Пригожин в цій ніші? Чи колись він вирішить, що він уже самодостатній політик? Ленін теж же колись був проєктом німців, а потім десь переріс і натворив такого в світі, що розгрібають до цього часу. І тому питання не є однозначним, процеси продовжуються.
Дякую вам, Ігоре, за цю розмову. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!